Раз зайшов, другий, третій. Не можу зайти, бо диму ж повно горить там, не можу зайти. Цей раз заходжу, тряпку мокру на лице накинув. Фонариком і щось чувствую, щось, ну, настикнувся на щось. Фонариком вниз малий лежить. Я малого хапать. Видно, що на двір пульс трогає, не все, мертвий. Тоді пожарка ж приїхала і витягнули, окна порозбивали ж вони, повитягували і матір, і ще одного малого.
п'ятнадцятирічний Дмитро першим увійшов до будинку в Гмирянці під час пожежі. Хлопець розповів, що хотів врятувати дітей, які були всередині. В диму він побачив палаючий диван.
Не знаю, як страшно, я за, за малих парився, ну я ж їх давно знаю, ще з дитинства їх знаю. Так я просто, не знаю, воно якось само вже, то я сам забіг. Кажу, тряпку дайте мені мокру, я забіг і все. Думав за малих, щоб їх повитягувати. Думав, вони ще живі.
На місце пожежі хлопця покликала його двоюрідна сестра, яка товаришувала із господаркою будинку. Жінка саме йшла до них в гості. Про дим, який йшов із вікон та дверей, вона повідомила і сусідку.
Вона прийшла ж до неї додому, а дим же ж іде. О, вона ж двері перші відкрила, дим валить. Вона прибігла до мене, каже, тьотя Лариса, отак, отак. Жанна трубки не бере, а дим відкрив, варить від звідусіль. Ми ж з нею пішли, а там реально в хату ж вийти не можна.
Жінки викликали рятувальників. Головний інспектор Прилуцького районного управління Де Ес Ен Ес Богдан Кубай розповів, повідомлення про пожежу надійшло о десятій двадцять п'ять.
Чернігівської області на наш пункт зв'язку двадцять
За півгодини пожежу локалізували, а об одинадцятій тридцять п'ять остаточно загасили. На місці події працювали п'ять рятувальників та одна машина.
Підрозділ протягом години ліквідував дану пожежі. На місце пожежі за даною адресою виявлено тіло матері двохтисячного року народження та її неповнолітніх двох дітей дев'ятнадцятого та двадцятого років народження. Причина та наслідки встановлює слідчо-оперативна група ГУ Н П.
Нині на місці події працює слідчо-оперативна група поліції, експерти-криміналісти та співробітники Де Ес Ен Ес. У поліції розповіли, що попередньо відомо, що загорання сталося всередині будинку.
Ввечері я в неї вчора була, вісім часов, все балакали, нормально, все, собиралась дітей сьогодні в садик вести. Вчора ж ну, трогала тих діток сьогодні. Хто зна що? Хто зна що? Не знаю. Що воно, чого, що, де загорілось, чи груби, чи, чи, чи диван, чи хто зна.
Жінка також розповіла, що цей будинок родина купила близько року тому. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.